Традиційно розпочну з підрахунку росіян, що полягли на наших землях завдяки ЗСУ. Їхня кількість вже перетнула 135 тисяч. Вчора українські військовослужбовці знищили понад 9 сотень загарбників, а також 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем та іншу техніку. Попереду у росіян ще більше втрат. Поки ж не всі окупанти стали хорошими, вони гатять по українських містах та селах і воюють переважно проти мирного населення. Від ворожих обстрілів постійно потерпає Харківщина. Стало відомо про двох загиблих в області внаслідок вчорашніх обстрілів. Ще п'ятеро людей поранені. Окупанти били здебільшого по приватних та багатоквартирних будинках. Маємо нові звістки з Херсонщини. Двоє людей загинули, ще четверо поранені після обстрілів 8 лютого. Ворожі снаряди вже вкотре цілеспрямовано були націлені у будинки мирних жителів. Майже 90 прильотів на Сумщині. Росіяни обстріляли 6 громад області. В обласній військовій адміністрації зазначають, що обійшлося без руйнування жертв серед мирних жителів. Окрім того, російські війська активізуються на сході. Основні зусилля загарбники зосередили на п'ятьох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. Там намагаються захопити позиції наших захисників. Збройні сили України відбили ворожі атаки на Луганщині, Донеччині та на Запоріжжі. Росіяни вже почали великий наступ на Луганщині. Про це заявили американські експерти. За інформацією Інституту вивчення війни, за останній тиждень зросли темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна. Також аналітики, посилаючись на російські джерела, повідомляють про атаки окупантів на українську оборонну лінію та незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей. На думку експертів, цей наступ, ймовірно, ще не досяг свого максимуму.